Сьогодні поговоримо про забрудники та цікаві кальки в українській мові. До речі, про кальку. Чи впевнені ви, що знаєте значення цього слова? Думаєте, що це запозичення? Чи, можливо, шкідливий мовний забрудник? Так от, ви помиляєтеся. Слово калька походить від французького кельк – копія. Це вид мовного запозичення, утворюванням нового фразеологізму, слова, нового значення слова через буквальне перекладання відповідного іншомовного елемента. А щоб було зрозуміло, наведу приклади кальок з російської. Луноход – місяцехід, совхоз – радгосп і так далі. Як ви бачите, ці слова не є ні прямими запозиченнями, ні мовними забрудниками. Тож вживання кальок не псує мову, а навпаки, покращує. Хоча багато людей та інформаційних джерел й досі неправильно розуміють і вживають це слово. Тож з кальками все зрозуміло. Тепер мова піде про різноманітні забрудники нашої милозвучної мови. І я тебе запевняю, що ти впізнаєш себе. Суржиком здавна в Україні називали мішанину зерна – жита, пшениці, ячменю, вівса, а також борошно з такого зерна. Тобто не першосортне зерно та низького сорту борошна. Сьогодні словом суржик прийнято називати мову, в якій штучно об'єднані без дотримання літературних норм елементи різних мов. Всі ми звикли до слів «привіт», «рофл», «понятно», «шо», «крінж», «всьо», «кстати». Чи не так? Всі вони є суржиком, оскільки некоректно запозичені з іноземних мов або змішані з ними. Особисто я не вживаю ці слова у повсякденному спілкуванні. І більше того, мене дуже дратує, коли хто-небудь їх промовляє. Та досить її нарізати. Ну добре. Її ж типа небагато потрібно. І це менші шматочки. Коротше, сама нарізай. Проста буденна розмова, тридцять відсотків якої слова-паразити. Тепер спробуйте повторити її без цих забрудників. Сенс розмови зовсім не зміниться, проте слухати стане приємніше і зекономите трохи часу. Особисто я вважаю, що освічена людина – це не та, в якої є диплом про вищу освіту, а та, яка вільно, красиво та без лихослів'я розмовляє рідною мовою. Я не вживаю лайливі слова вже понад три роки, завдяки чому розвинув свої комунікативні навички та навчився контролювати емоції. Якщо ви вважаєте, що мій скромний список забрудників не є вичерпним, то пишіть ваші доповнення у коментарях. Дякую за перегляд.